Добрий вечір, мої шановні підписники. Електроенергії нема, але я включила собі світло і вийшла з вами поділитися новиною, що я завершила а, відео до альбому «Відчувай, живи, твори». Тобто всі, хто захоче придбати альбом за сімсот гривень, отримають ще і а, арт-терапію, і на, тобто двадцять п'ять уроків по емоційному інтелекту, і тут будуть ку ар-коди з відео. Е, також в альбомі будуть така поробка для емоційного інтелекту. І якщо ви мама, яка хочете, щоб ваша дитина гармонійно комунікувала, вчилася відстоювати свої кордони, говорити про свої потреби, навчитися алгоритмам комунікації, стати більш екстравертною, більш сміливішою, от, то я пропоную придбати вам цей альбом і почати разом. От, це арт-терапія, це про духовність, це про те, що ви проживаєте з дитиною якісь моменти щастя, моменти комунікації, моменти емоцій. Нема хороших чи поганих емоцій, є всі, і взагалі їх по бекер, брекету їх є понад сто, в залежності, як комбінуються, да, наші м'язи. Вот, але я дала двадцять п'ять основних, вот, де ми будемо розуміти про нюанси емоцій, да, про плюси, мінуси емоцій, як вони комбінуються, як вони утворюються. Він дуже простий, дуже легесенький, все геніальне просто. І я м, дуже складну теоретичну інформацію візуалізувала. За першою освітою я дизайнер, і м, ще в дитинстві я дуже любила, щоб мені м, підсилювали любу теорію зображеннями. Наші діти візуали, і їм легше засвоювати інформацію. Так, от про героїв, бачите, от там радість, гнів, сум, печалька. Хотіла вам показати на айпаді, але ну, так погано освічується завжди або світло з, з вулиці, і погано видно айпад. Я, напевно, зроблю пост, дам скріни, щоб ви краще побачили. І саме головне ще, окрім того, що ви отримаєте емоцію, промалюєте її ззаду наперед, да, бо тобто все легко.
По алгоритмам ви отримаєте алгоритми комунікації, що я маю сказати, і якщо я помиляюся, то мені, ну, якими фразами мені здається, я чую. Тобто ми таким чином вчимо дитину чути, відчувати на рівні свого тіла, говорити про себе і впізнавати емоцію нашого комунікатора, да, і розуміти себе. Ось, в кінці є табличка, де ви, коли заповнюєте її, дуже погано, мені шкода, видно, але я постараюся викласти, все не виставлю, але частиночками, де ви навчитеся відслідковувати, що відбулося. Дуже часто діти приходять додому, в них нема настрою, вони не можуть розповісти, що було. І таким чином, тут є такі питання, згадай, що відбулося перед, перед подією, тобто, що було в школі, наприклад. Я говорив із другом, або ми грали у дворі. Подія, що ти помітив на обличчі людині? Да? Вот. І він може полистати цей альбом, подивитися, згадати, які емоції, що ти побачив навколо, що твої вуха почули, що ти, наприклад, відчув на запах або смак, якщо, наприклад, ну, та подія вивела тебе з зони комфорту, яку ти емоцію пережив. Тобто ми не просто слова, емоції, а ми їх бачимо, ми їх вчимося відслідковувати на рівні тіла. Потім, що сталося в твоєму тілі, грудях, там, ну, ну, взагалі, що ти відчув. У відео є м, підсказки, що, як правило, що ми відчуваємо. Да? І таким чином ми можемо відслідковувати, а чи було таке, чи не було. Тобто вчути, вчитися чути себе. Да? Потім, мені було приємно чи неприємно. Дуже важливо е, говорити про, акцентувати на плюсах, що мені подобається, мене радує. Розумієте, не завжди говорити про те, що я не люблю, я не хочу, або це не так, не так, і ти не, ну, не вгодиш тій дитині. От я говорю як педагог. <laughs> Вот, да? Я ж, я ж не можу бути в голові а, когось, і вам, батькам, складно. А дуже важливо акцентувати на тому, що мені подобається, що мені радує, мене радує. Так, мої дії, що я зробив після цього, як я відреагував, мої висновки. Да? А, наприклад, ми можемо зробити висновки, а як в цій ситуації поступила би Наталка або Василько, да? Або як в цій ситуації поступають, тобі подобається, наприклад, у фільмах або в мультфільмах. Да? І мої потреби та ресурси. Що мені треба для того, щоб якщо на наступний раз така ситуація подібна станеться, то ем, що може допомогти мені? Да? Дуже важливо вміти говорити про свої потреби.
Так. І я вже казала, що як цю ситуацію вирішують інші. Для того, щоб вашу дитину, наприклад, якщо вона дуже довірлива, не концентрує очі в очі, або ви не зчитуєте сигнали з лиця. А це нормально, тому що техніки ен ел пе знали лише служби, які зчитували, або діти, які народжувалися ем, в сім'ях С Ж О, складні життєві обставини, тобто неблагополучних соціальних сім'ях. Дитина, яка е, живе в, в агресії, і вона розуміє, що от зараз батько прийде, і мені треба дивитися, зчитати емоцію, да, для того, щоб захистити себе. Діти з благополучних сімей, інтроверти, вони не вміють читати ці сигнали. Да? Що коли там він дивиться як так, ну, вверх, вниз, обманюють мене, це іронія, чи це, я навіть не знаю, ну, любі бувають ситуації. Тобто це візуальний інструмент, який допоможе а, вам допомогти собі, бо раз ви цю дитину, свою дитину не навчили цьому, значить і ви цими інструментами не володієте. Розібратися сама з собою, ну, якщо я говорю про маму, і навчити дитину, да? Відслідковувати, говорити. Нейронні зв'язки запускаються ем, за три місяці. І я рекомендую брати одну тему один раз в тиждень, пропрацьовувати її. Вибирайте собі в альбомі те, з того, що буде простіше. Не втікайте від негативних емоцій, які є особливо для вас неприємними, тому що успішні люди йдуть в свої страхи відкрито. Якщо вам треба психологічну підтримку, то звертайтеся до психолога, можливо, з цим альбомом, розберіться. А якщо там буде якась така ситуація, яка для вас складна, то ваш терапевт, консультант допоможе вам вийти із, ну, тобто якісь техніки дасть, щоб ви вийшли в ресурсі, в позитиві. А я всім, хто придбає цей альбом, зробимо таку зум-конференцію, і я навчу, як робити мелодію, пісню вашу авторську, для того, щоб до цієї проблеми чи ситуації підійти більш позитивно. Ми з вами зробимо таку техніку, що я творець і молодець, от антикризисну, да? Зробимо собі для вас з вами пісеньку, поставите собі на рінгтон, вот, і будете таким чином арт-терапевтично надавати собі ресурсу. І пам'ятаємо, на кінець, люди, які продавлюють вас, це духовно Люди, які потребують духовного розвитку. І тому через малювання їм буде легше підняти свій рівень. Люди, які надто високодуховні, їм важко спуститися до рівня того, хто відстоює свої кордони, і говорити про себе. Нам всім треба вчитися гармонійно комунікувати. Цей продукт про елітарну освіту. Дивіться, я е, зроблю пост е, з усім і надам якісні зображення. І відео одне якесь з непростої емоції. Пишіть коментарі. Дякую, що ви є. Дякую, що підтримуєте мене. Я за сьогоднішній день зробила, не, не за, за, за цей період зробила сайт, відео, я дуже багато працюю. У мене не, не завжди є ресурс виходити до вас, але я буду старатися говорити про це все. І мені особисто важливо хвалити себе, не знецінювати себе, тому що я дійсно дуже багато роблю. І я творець, я молодець, і ви теж. Дякую.